10 кроків проти прокрастинації. Я натрапив на цей список у блогерки Джесі Галеф. Думаю, його варто передати вам для натхнення. Далі цитую текст Джесі Галеф. Щоразу, коли я помічаю, що непродуктивна, мені набагато легше виконувати кроки один за одним, доки я не повернуся до робочого настрою. Мій контрольний список питань для продуктивності. Яке в мене завдання? Я маю переконатися, що збираюся зосередитися на одній справі за раз. У мене на столі є що-небудь, що я можу пити. Я готую собі чай, каву або воду. Чи закриті всі відволікаючі чинники? Я зачиняю двері, виходжу з інстаграму, закриваю вкладки Facebook і Gmail, встановлюю в скайпі режим «Не турбувати». Яку музику я буду слухати, щоб надихнути себе на продуктивну роботу? Вмикаю хороший інструментальний плейлист, я люблю саундтреки для відеоігор. Чому я хочу виконати саме це завдання? Я відстежую значення, поки не відчую вигоду або користь для себе. Які є частини цього завдання? Я розбиваю речі на частини, наскільки це можливо, поки вони не стануть фізичними діями, якщо це можливо. Які є способи гейміфікувати ці завдання? Пробую провести цей час не тільки продуктивно, але й весело. Які нагороди я можу запропонувати собі за виконання розділів цього завдання? Посміхатися, підіймати руки догори та проголошувати перемогу, або просто даю собі цукерки M&M's. Усе це має для мене значення. Яка досяжна мета цього завдання? Я встановлю для себе розумні очікування. Як довго я працюватиму, поки не зроблю перерву? Встановлюю таймер і зосереджуюсь. Цей список дає мені можливість використовувати принципи з мінімально можливою вартістю активації для мене. Цей список дає мені можливість створити легкий шлях, щоб увійти у потік і продовжити роботу. Подумайте про те, чи варто створити щось схоже для себе, щоб коли приходить прокрастинація, ви дістали цю зброю і продовжили робити те, що для вас важливо. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте!